Одного разу на лекції Альберт Ейнштейн написав на дошці приклад: 9 на 1 дорівнює 9, 9 на 2 – 18. І так він продовжував до 9 на 10 дорівнює 91. Студенти, побачивши помилку, моментально вибухнули реготом, адже сам Ейнштейн зробив помилку. Звичайно ж, 9 на 10 дорівнює 90, ніяк не 91. Хтось із студентів продовжував реготати, хтось критикував і вказував на помилку, а хтось взагалі підколював, мовляв, ну і викладач у нас такі елементарні помилки робить. Ейнштейн, дочекавшись тиші, сказав: "Друзі мої, щойно на ваших очах я правильно вирішив аж цілих 9 прикладів. На жаль, за це мене ніхто не привітав. Але як тільки я припустився лише одної помилки, всі тут же це помітили і стали з мене сміятись. Цим прикладом я хочу показати вам дуже просту річ. Багато хто з вас у цьому житті стануть успішними людьми. Суспільство спостерігатиме за вами, і як тільки помітить вашу будь-яку маленьку помилку, миттєво засудить вас. Ви ж повинні запам'ятати тільки одне: помилка — це і є частина вашого шляху. Ніколи не помиляється той, хто нічого не робить. Кілька днів тому я виклав відео про Титанік, в якому зробив помилку в даті. Так ось, більше 90% людей, помітивши мою помилку, миттєво почали сміятись, критикувати та виправляти мене. У жодному разі не критикую і не засуджую, лише констатую. І лише 10% помітили, що відео непогане і його можна подивитись. Не вірите? Зайдіть в TikTok, Facebook та Instagram і насладіться коментарями.